Дельфініум – один із основних квіткових багаторічників. Рослин такого розміру, статі та розкішного квітування зовсім небагато. Тим не менше, його зустрінеш далеко не в кожному саду, так як його агротехніка далеко не проста, а розмноження має свої особливості.
Сьогодні я розкажу вам, які види дельфініумів ростуть в моєму саду, про їх посів на розсаду, про особливості пророщування, вирощування та догляд у відкритому ґрунті. Дельфініуми. Свою назву отримали ці рослини за схожість форми бутонів з дельфінами. Шпорець – хвіст, а звернуті чашолистя – голова. Це найулюбленіші мої квіти. Я ними дуже захопилася, причому так, що захотіла виростити їх самостійно, з насіння. Але не так все просто, як здавалося. В природі насіння дельфініумів легко проростає, а от виростити самостійно їх на розсаду часто буває дуже складно, бо є певні особливості, про які я вам розповім трошечки згодом. А поки що трохи історії про цю дивовижну квітку. Розглянемо його будову. Центр квітки складають пестики, тичинки, воронковидні нектаринники, дві або більше маленькі пелюстковидні тичинки, які називаються стамінодіями. Останні можуть бути гладесенькими або ворсистими, на які осідають комахи. Нектаринники та стамінодії разом називаються вічком. Навколо вічка розповсюджені пелюстки. В простих квітках їх 5, а напівмахрових та махрових 2 або більше рядів. Відтінки пелюстків та чашолистиків в різних видів та сортів різноманітна. Найбільш розповсюджені відтінки – блакитні, сині та фіолетові. Найменше зустрічаються рожеві та білі, і зовсім рідко червоні та жовті. Вічко зазвичай має окрас контрастно по відношенню до пелюсток. Воно може бути білим, чорним, коричневим різних відтінків, жовтим, однотонним або полосатим. Розмір квіточок має діаметр від 2 до 8 мм, в залежності від сорту. Запилюють квіточки дельфініумів, як правило, джмелі. Кожна квіточка відкрита 5-7 днів, поки не відбувається запилення і не зав'язуються плоди. Плоди дельфініумів – одно- або багатогніздові коробочки, в яких насіння розположено в два ряди. Насіння дельфініумів по формі трьохгранні, в діаметрі 2,5 мм. В одному грамі налічується більше 500 насінин.
Стебла у дельфініумів трубчасті, і це являється слабким місцем у рослини. Через сильні вітри вони ламаються та падають, тому потребують підв'язки. В перший рік рослина формує тільки одне стебло висотою до 1 метра. Кожним роком рослина буде видавати більше суцвіть, висотою вже в 1,70 м до 2 метрів. Класифікують дельфініуми за групами: беладона, у них мітловидні суцвіття, та елатум – пірамідальні суцвіття з великими квітами. Всі ці групи мають безліч сортів та гібридів. Моя колекція невеличка. Налічує в собі чорний лицар, болклейт, дефлекс, декілька видів магічного фонтану різних відтінків із різними вічками, культурний гібрид Ескалібур рожевий захід. До речі, рожеві дельфініуми являються рідкісними. І найпримхливіший мій сорт – це китайський дельфініум, який все-таки треба вирощувати в контейнері. Він перший постраждав від затяжних злив, які проходили в нашому регіоні в липні місяці. Більш детальні розповіді є у мене на каналі, в розповідях, посилання яких я обов'язково прикріплю в описі цього відео. Дельфініуми – рослина, яка легко переносить холод, морозостійка, проростає в гарно освітлених місцях, але важко переносить застої води. Застій води і замокання – це дуже негативно вплине на кореневу систему, рослина може загинути. На моїй ділянці більша частина ґрунтів чорноземів, місцями є і глина. А Рівненська область – це регіон з помірною вологістю. Ми маємо затяжні дощі і навіть з великими шквалами і грозами. Це не найкращі умови для проростання дельфініумів, але ми справились. Тому цього року я обрала більш стійкіші сорти новозеландських дельфініумів, які буду висівати сьогодні разом з вами. Існують два види розмноження дельфініумів багаторічних: вегетативне, тобто ділення куща, та вирощення з насіння. Більш детально мова піде про другий вид розмноження дельфініумів. Посів – найскладніший, на мою думку, процес вирощення. Хоча в природі ніяких складнощів. Суцвіття, запилені плоди у вигляді насіннєвих коробочок, визрівання, розкривання коробочки, насінинка падає і починає свій етап розвитку – проростання.
Так, іменно в той момент, коли взаємодіє з ґрунтом та кліматичними умовами. Оболонка насінини дельфініумів дуже міцна. Для того, щоб вона розкололася, потрібна взаємодія перепаду температури та вологість. І лише ці умови можна спостерігати нашою сезонністю. Осінь, зима, весна, літо. Коли температура в повітрі коливається, захисна оболонка насінини руйнується і тільки тоді починає проростати. Щоб проростити насіння дельфініумів самостійно, потрібно насінню створити аналогічні умови. Іншими словами, це можна назвати простратифікувати, тобто штучно підвести до впливу тепла і холоду одночасно.
Щоб посіяти дельфініуми, я беру максимально легкий торф, вермикуліт та отакий лоточок. Ґрунт висипаю в ємкість, розмішую її з вермикулітом. Торф, якщо у когось є професійний, це добре. Я цього разу взяла субстракт для фіалок. Зазвичай я ґрунт просіваю, якщо я сію еустому чи петунію. Для дельфініумів його не роблю. А і ще буває такий момент, коли я оброблюю торф чи субстракт термообробкою, це теж у кого ніжні всходи. Для дельфініума я цього не роблю, тут все буде набагато простіше. Ємкість наповнюю ґрунтом не до країв. Зараз я пролью водою. Воду розбавляю фітоспорин, для того, щоб не утворювалися спори грибкові. І пліснява, і всі оці грибки, вони можуть зашкодити маленьким всходам. Коли ґрунт поглинув всю вологу, ми його втрамбовуємо. Так як насіння у мене поштучно, бо цього разу я висіватиму дельфініумом магічний фонтан, і вони у мене по 10 штучок, зроблю їх в таких невеличких борознах. Зараз розкладу всі насінинки по борозні. Насінинки мають отаку структуру, не дрібні, фракція дозволяє нам взяти їх в руки і просто порозкладати по борозні.
Насіння дельфініумів має бути вже простратифіковане. Своє десь стратифікувала місяців 4. Я заздалегідь готуюся до посіву дельфініумів і ще з літа купую насіння. Після того, як розклали насіння, легенько оприскую і накриваю харчовою плівкою. Проростатимуть мої дельфініуми в темному, в холодному місці. Для цього я обрала холодильник. Коли ви поставите свої дельфініуми на пророщування в темне і холодне місце, щодня потрібно їх провітрювати. Доставала контейнер, відкривала плівочку і десь на хвилин 10 давала їм подихати. Потім знову накривала і ставила. Через декілька днів, десь так на п'ятий-шостий день, будуть з'являтися всходи. Якщо ви побачите хоч один маленький всход, потрібно діставати вже з цього місця холодного і ставити їх уже на звичайне пророщування. Ось так виглядають дельфініуми на 14-й день. Період проростання дельфініумів потрібно контролювати вологість ґрунту. Коли ми побачимо перші всходи, вологість потрібно зменшувати, тому що дельфініуми не переносять надмірне зволоження. Любі друзі, якщо ви додивилися відео до цього моменту, я вам дуже вдячна. Адже історія не закінчена. Продовження буде, тому що тільки розпочинається сезон. Тому слідкуйте за новими відео. Дякую вам, до наступних розповідей.